Слово Veritas на ранок, середа, 17 квітня. Вдивлятися в Бога – це те, що заспокоює духовний голод людини. Але не завжди так діється. Саме тому Ісус говорить: «Бачите мене, але не вірите». Споглядання Бога має вести нас до віри. Коли споглядаємо Бога, то ми утверджуємося в любові. Це тоді, коли приймаємо Ісуса, слухаємо Його, радіємо Ним, живемо Ним, а Він перебуває в мені. Ісус є хліб життя, пожива, яка дає нам життя, без неї нереально жити. Він є напій, який тамує прагнення нашого серця. Без нього не може бути людина щаслива. Господь уже нам це дає. Просто потрібно повірити, споглядати і вірити.